З реакції Росії далі і розпочнемо, тому що що говорить Медведєв, оцей поплічник Путіна, про якого вже нібито всі і забули, але тим не менше, якщо потрібно на щось відреагувати, то перше, кого приводять до тями, це Медведєв, і ось що він говорить. Він дійсно говорить, що зараз деякі держави готові безпосередньо поставити Ірану свій ядерний боєкомплект. І така реакція, вона, знаєте, виглядає трішки істерично з боку Росії. Він сказав, що відповідно, що зараз Дональд Трамп, він вже не виглядає таким собі миротворцем, тому що розпочав нову війну для Сполучених Штатів. Про це, до речі, Медведєв написав у своєму телеграм-каналі. Якщо маєте нерви і змогу подивитися, то подивіться, тому що Медведєв дуже часто використовує нецензурну лексику, і я не впевнена, що всі наші глядачі готові до такого контенту. Якщо коротко, то відреагували також і в Міністерстві закордонних справ Росії. Там відзначили, що це кричуще порушення міжнародного права. Про це знову ж таки сказав заступник голови Ради безпеки Росії Медведєв. Ну і, як я вже сказала і раніше, він звинуватив Трампа у розв'язанні нової війни на Близькому Сході. І з таким успіхом ні на яку там Нобелівську премію миру Трампу очікувати не варто. Медведєв переконаний, що абсолютна більшість країн, як він говорить, світу проти дій Ізраїлю та Сполучених Штатів. Деякі держави готові безпосередньо поставити свій ядерний боєкомплект для Ірану. Чи готові на Росії це зробити, поки що невідомо. І Медведєв про це не сказав. Напевно, що не знає, бо ж поки що всі там відходять від економічного саміту в Санкт-Петербурзі, і не дійшли ще руки до Ірану. Не всі, напевно, що знають, що до них вже їде міністр закордонних справ Ірану для власне підтримки, для отримання підтримки. Але Медведєва вже привели до тями. І ось ці заяви, які я вам зачитую. Висловив також Медведєв впевненість, що удар американців не завдав серйозної шкоди, але, зрештою, згуртував іранців навколо режиму аятоли. Тепер Тегеран точно створюватиме ядерну зброю. Не самим Медведєвим реакція обмежилася. Також висловився і лідер ліберально-демократичної партії Росії, голова комітету Держдуми з питань міжнародних справ Слуцький, сказав, що наслідки ескалації загрожують поширитися за межі регіону. Вашингтон розуміє неминучість відповіді Тегерану. Все це виводить спіраль конфронтації на новий рівень і збільшує ризики Третьої світової війни. І Загалом, ви знаєте, ось така заява від Росії. Ми розуміємо, що це такий цинізм вищого рівня, особливо щодо порушення там якогось міжнародного права. І дуже дивно від Росії все це слухати. Зокрема, якщо говорити про порушення там якогось статуту ООН і так далі, ми розуміємо, що Росія країна-терорист, яка просто щодня робить ці порушення, зараз закликає до якоїсь дипломатії, закликає до якоїсь адекватності і закликає до того, аби не розпочалася Третя світова війна. Що хочеться ще сказати? Звичайно, російське МЗС поки що не знає, на Росії, в принципі, не знає, що робити з цим конфліктом, і, відповідно, з участю Сполучених Штатів в цьому конфлікті, тому що я нагадаю, що раніше, буквально кілька днів тому, російське МЗС вийшло із заявою, де вони явно застерігали Сполучені Штати від участі в ірано-ізраїльському конфлікті, тому що буде відповідь. От тепер участь безпосередньо є, відповідь поки що лише з уст Медведєва ми почули. Ну і Пєсков сказав, що поки що ситуація така, що і переговори між Трампом та Путіним відкладаються. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, останнім часом Трамп з Путіним зідзвонювалися там ледь не щодня, то з днем народження привітати Трампа, то просто запитати, як справа. А зараз ось відкладаються знов дипломатичні переговори.